Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавою півонією в моєму садочку. Це півонія Command Performance. Подивіться, яка вона красива, гарна. В перекладі її ім'я означає червоний кардинал. Да, є в неї щось від кардинала. <laughs> Подивіться, які в неї стрункі стебла. Вона вся стоїть. Ця півонійка дуже гарна на зріз. Стебло без бокових пуп'янків. Все таке витончене, гарне, шикарнюча півонія. У мене вона росте лише третій рік. Але ви подивіться, з манесенького, малюсінького корінця виросла така краса за три роки. В прошлому році на ній було чотири квіточки, але вони були дивовижного розміру, до двадцяти сантиметрів. Але говорять, що вона може достигати двадцяти п'яти сантиметрів. Ну, уявіть собі, це як голова завбільшки, отака квітка може бути. Вивів її відомий американський селекціонер в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Так що вона вже красуня не молоденька. Колір у неї дуже красивий. Ось ви погляньте, вона тільки розпустилася, то вона має такий ягідно-малиновий, хто його називає, хто називає кармінним. Ну, червоним його назвати важко, тому що вона має відтінок дуже красивезний. Ось поряд у мене, подивіться, ну це бордова, це теж не красна, не червона. То я хочу порівняти, що от ви подивіться, вона вся сяє, вона зсередини прямо сяє, як вогник така вона. Дуже красиві в неї пуп'янки, подивіться, вони огромезні. Гляньте, який пуп'янок, яке стебло, мене дуже вражає її стебло. Ну таке ж воно міцне. Можна порівняти. Ось вам півонійка і Command Performance. Ну чудова, чудовий такий сорт, шикарнючий, я б сказала. Дуже красива, вона дуже довго квітне. Відноситься до тих півонійок, які дуже довго квітнуть. По мірі квітування вона змінює свій колір, починає бути такою Трошечки як вигорає, але це вигорання, воно таке приємне. Вони, кольори стають більш такими теплими, до персикового, спочатку до морковного, тоді до персикового. І на кінці свого квітування вона становиться як пряжене молоко, має колір пряженого молока. Уявіть, це коли її робиш світлини, її квітування, і потім переглядаєш спустя деякий час, то вражаєшся, то ти розумієш, що ця півонія одна, але вона має зовсім різне обличчя на різних фото. Старіє вона дуже красиво. Оце отака півонійка в моєму садку. Погляньте, скільки на ній квіточок у цьому році. Вісім, вісім квіточок. Для третьорічки, я б сказала, це дуже-дуже гарно. Поряд півонійка. На жаль, я не знаю її ім'я, але вона теж дуже-дуже цікава півонія. Подивіться, вона така темна, дуже красивий кущ у неї. Це із старих бабусиних, так би мовити, сортів. Але вона повинна мати ім'я. На жаль, я його не знаю. Це півонійка моєї покійної свекрухи. Дуже гарна. І на нашому подвір'ї вона вже багато-багато років. Ось півонійка Блейз. Також у неї американське коріння. Погляньте, а ось поряд з Command Performance, таким шикарнючим високим кущом, росте моя першорічечка Blushing Princess. В перекладі це рум'яна принцеса. Вона така і є, ви знаєте, спочатку в неї такі рожевенькі, рожевенькі е, щічки, <laughs> тоді вона як починає вигорати. Але в мене вона тільки цвіте третій день, квітне, і я її хочу зрізати, тому що першорічечка не треба. Не треба її довго квітнути, бо заслаблять корні в неї. Ось подивіться збоку, як виглядає Command Performance. Він навіть не потребує, я вам скажу, опори. Вони так гарно стоять, ці кущі, вони навіть не схиляються. І ще раз ми до нього вернемося, я вам скажу, що квітка бомбовидна. Оце вона сьогодні, допустимо, розпустився у неї пуп'янок. От вона має таку статуру. На другий день вона ось така, а потім вона робиться бомбовидною, тобто круглою, як на такій тарілочці вона лежить. Ви бачите? Ось погляньте. Це саме перша, сама перша квіточка, яка розкрилася. Квітне вона всього у мене три чи чотири дні, тому що нею любуватися дуже довго. Вона дуже-дуже гарно квітне і дуже довго.
Хочу також звернути увагу на цю тендітну красунечку. Тендітна вона тому, що вона ще дуже ж таке молоденька. Посаджена вона тільки восени двадцять другого року, тобто вона тільки-тільки перезимувала. І погляньте, вона ж така красунечка. Подивіться, яка ж таке вона гарна. Має, ось погляньте, які стомінодії жовтенькі, з червоненьким. Подивіться, коли вона доросла квітка, вона, над, у неї ці стомінодії підростають з кожним днем, і вони височать над оцією тарілочкою, яка утворена із трьох рядів пелюсток. Дуже красива півонійка Бакайбель. Вона дуже темна, я не, не знаю, як відео чи передасть колір цієї квіточки. Він такий вражаючий колір, дуже цікавий. Хто зна півонійку шоколадний солдатик, то вона дуже з нею схожа. Ось така у мене квіточка є в садочечку. Дуже чекаю, коли вона наросте. Поряд ось подивіться, бардзела, всім відома, я думаю. Вона ще вона пізнього сроку квітування, тому що стоїть в бутончиках. І не можу вам не показати всім відому рожеву півонію, бабусину півонію, як то кажуть. Яка ж вона запашна, дуже запашна. Її не перевершить ні один сучасний сорт. Я не знаю таких сучасних півоній, які пахнуть так, як пахне наша стара та добра рожева півонія. Заходьте до мене, будемо разом милуватися квітами, разом їх вирощувати та доглядати. Пишіть, які квіти у вашому садочку. Може, у вас є яка вражаюча півонійка, яку ви рекомендували посадити мені. Дуже полюбляю півонії, милуюся ними, коли зацвітають, то я милуюся ними і вранці, і ввечері. Сьогодні вихідний, то я ними милувалася цілий день. Розквітли в мене і лимон шифон, і салмон дрім. Але я їх вам залишу на потім, тому що вони тільки-тільки но розквітли. Хай розпустяться більше, і я вас познайомлю з своїми новими півонійками. Корал Шарм теж на підході, але він ще не розквітнув. Теж дуже-дуже цікава коралова півонія. Всього вам доброго! Заходьте, пишіть, я буду дуже рада зустрічі з вами.